У Києві розгортають додаткові блокпости і посилюють перевірку документів. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Що відбувається? Докладніше далі. У військовій адміністрації столиці вважають, що Києву треба краще підготуватися до захисту міста та його мешканців від потенційних загроз. Саме заради посилення безпеки столиці у Києві збільшать кількість блокпостів, наголошує видання Telegraf UA. На блокпостах відпрацьовуватимуть алгоритми перевірки транспортних засобів та документів громадян. Військові та правоохоронці також проведуть демонстраційні, пошукові та контрдиверсійні заходи, попереджають у військовій адміністрації. До тренувань залучені підрозділи угруповання сил і засобів оборони міста Києва, представники КМВА, патрульної та національної поліції. Основна мета навчань – вдосконалення координації між різними службами та підвищення ефективності системи безпеки столиці. Очільник Київської МВА Сергій Попко наголосив, що подібні тренування проводитимуться на регулярній основі. Нагадаємо, подібна перевірка відбувалася у 20-х числах грудня 2023 року. Тоді по Києву також були встановлені додаткові блокпости, на яких військові зупиняли автотранспорт та перевіряли документи водіїв. А більшість блокпостів, встановлених у Києві в перші тижні вторгнення Росії в Україну, розібрали ще на початку минулого року. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.